І в мене одне питання є до вас, пані Уляно. В Україні, ну, відомо, в Україні обстріли і критичної інфраструктури. В Ізраїлі є залізний купол, але чи там стріляють палестинці, не назвемо їх так, по критичній інфраструктурі Ізраїля? Якщо влучають, то чи бувають перебої там з електроенергією? Де взагалі Ізраїль бере електроенергію? Ну, от питання воно виникає, та? Як країна, яка живе фактично в оточенні малодружніх країн від першого дня свого створення, але непомітно, щоб було щось подібне до того, що відбувається в Україні після російської навали, тобто ворожої навали, коли міста стирають і так далі. Ну такі, якщо ви знаєте деталі, то можете сказати, якщо ні, то ви ж не фахівчиня з енергетики.
Можу, не фахівчиня з енергетики, про електроенергетику, власне, менше можу сказати, але з приводу обстрілів, і терористи, які обстрілюють країну Ізраїль, і це відбувається постійно, періодично, вони ще це люблять анонсувати. В Україні до цього поки що, точніше, російські терористи до цього поки що не доросли, а ці тут дуже часто: ми сьогодні в 9 вас обстріляємо, тобто договорюйтеся з нами. Власне, вони поводяться так само і обстрілюють, як і росіяни. Стріляємо, випускаємо все поспіль, і те, що вони намагалися робити, особливо останні рази, коли вони там за кілька днів випускали по тисячі ракет, це було якраз намагання заплутати той самий залізний купол і з якимись такими думками, а можливо, одна та й дві, та хоча б долетять. Тобто у них немає саме такого плану обстрілювати саме енергетичні об'єкти, тому що вони більш прикриті оцими цими батареями залізного куполу, але вони все-таки як оці мавпочки з гранатами. Тобто вони стріляють от навмання, куди прилетить, туди прилетить, але вони намагаються максимально випустити, щоб хоча б одна та й кудись втрапила. Зазвичай останні роки ті, що були обстріли, це були саме втрапляння в масиви, в квартиру, навіть в захищену кімнату залетіла ракета і вбила дитину. Тому це теж не 100% захист, він теж інколи помиляється, він теж не на всі 100 працює. Але це те, що ізраїльтяни напрацьовували роками, і, власне, коли у вас під боком сусід, який постійно хоче вас знищити і вбити, то ви просто повинні навчитися з цим жити.
Саме втрапляння в об'єкти енергетичної інфраструктури за останні, ну, я не знаю, 5-8 років я точно не пам'ятаю, щоб щось таке було. І я не зустрічала цього ніде в ЗМІ, я не пам'ятаю. Можливо, на самому початку, ще до появи самої системи «Залізний купол», втрапляння були. Але, знову ж таки, це вибудована система, яку вони вибудували не за день. І це, власне, те, що ми можемо навіть зараз бачити по Україні. Так, подивіться статистику, скільки шахедів і ракет перехоплювала українська ППО на початку вторгнення, і скільки, останні цифри, які я бачила по шахедам, це взагалі щось геніальне, тому що фактично, якщо не помиляюся, 100% збивалися. Тобто це говорить лише про те, що зброя, коли нова надходить, українським військовим потрібен час, щоб навчитися збивати те, що летить. І питання тільки от у цей момент, скільки людей загине чи постраждає.
Ну, власне, Валерій Залужний в останньому інтерв'ю «Економісті», власне, в єдиному інтерв'ю, яке він дав за останній місяць, давав він його «Економісту» на мій день народження 3 грудня, і це було вже місяць тому, але воно не втратило актуальності, будучи оприлюдненим от зараз, та п'ятниці цієї, він тоді дав нам цифру 0,79 коефіцієнт, що це означає, що зі 100 ракет збиваються 79. Умовно, да, то приблизно таке співвідношення, і це, звичайно, порівняно з першими днями, теж фантастика, до якої ми доросли. І я думаю, що наші глядачі, які вже звикли до наших етерів денних, де ми зазвичай з Ніком Фельдманом, зараз з Ромою Скрипіним розглядаємо нашу міжнародну адженду, то ми розуміємо, що, власне, залізний купол – це теж не залізний купол, який висить над Ізраїлем, да, і стоїть там на стінах, да, чи на там мільйоні черепах. Це пересувні мобільні установки, радарні установки, командний центр і, власне, батарея ППО, які рухаються відповідно до загрози, які змінюють свою дислокацію постійно. Це така мобільна історія, дуже динамічна і дуже така жвавенька.
Ну, ти ще порівняй, знаєш, територію України і Ізраїля, знаєш, там, що там рухатися, куди?
І, власне, я тут не тільки територію, Романе, потрібно вони все одно рухаються з півдня, де, в принципі, загроза з Гази і так.
Ні, це я знаю, що вони рухаються.
Але, власне, тут ще потрібно пам'ятати про типи ракет. Те, що випускають терористи тут, це щось зазвичай таке дуже скромне і, власне, так, тому що воно, де воно, в принципі, робиться?
Аматорське швидше, так.
Воно робиться в бункерах, в цих підземних ходах, які вони постійно риють, і таким чином. Тобто це не щось таке масштабне, як летить на Україну, на українські міста, на українські об'єкти інфраструктури. І це зазвичай ракети одного типу, в принципі. Не те, що багатогранність, я не знаю, чи можна так це говорити про ракети, так, але отой весь різний арсенал, який випускає Росія на Україну, зовсім не можна порівнювати з тим, що випускають там терористи з Гази на Ізраїль. Тобто це по дальності і по міцності набагато слабші ракети, скажімо так. Це зовсім інші речі.
Ну і знову ж таки, це в совєтські